Б'ються як леви. Десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» з дві тисячі п'ятнадцятого року виконує бойові завдання у гарячих точках фронту. З початком повномасштабного вторгнення Росії військові звільняли від окупантів Київ, а зараз воюють на Донеччині. Про героїчні здобутки наших захисників Тетяна Дедак розкаже.
Їхній ранок починається тут, біля пам'ятника кожному поколінню своя війна. О дев'ятій ранку вони вшановують пам'ять побратимів, яких вбила Росія. До хвилини мовчання закликають долучатися усіх українців. Мар'їнка, Авдіївка, Попасна, Кримське, Торецьк, Широкине. І це далеко не весь перелік населених пунктів, які обороняла десята бригада у часи АТО. У перші ж дні повномасштабного вторгнення бійці відбивали атаки ворога на Київщині і звільнили там десятки сіл.
Едельвейси б'ються як леви. З чим це пов'язано? Так, теж проводили аналіз, з чим це пов'язано? Частина сформована не під час повномасштабного вторгнення, як деякі, значить. У нас сформована раніше. Колектив був у нас уже сформований. Чим нам легше було? Колектив був уже сформований. Порівняти, наприклад, нашу десяту бригаду Едельвейсів, порівняти, порівняти новостворені бригади на початок війни, це дві великі різниці, значить.
Відзначилися едельвейси також у боях за Харківщину, Сєвєродонецьк та Бахмут. І зараз продовжують боротися з окупантами на Донецькому напрямку.
Бригада стоїть, тримає свої позиції, починаючи з травня двадцять другого року, ми в одному і тому самому районі знаходимося. Це, я вважаю, що це якби відзнака всього нашого колективу бригадного, що ми не відійшли. Ворог постійно намагається витиснути нас, саме витиснути нас з наших позицій. На кількох, на кількох таких важливих таких напрямків. Але цей напрямок на, на, ми тримаємо.
Історії бойового шляху едельвейсів, відео, фото, прапори, шеврони і трофеї зібрали у музеї десятої бригади.
Бачите, розірваний, розбитий бронежилет окупанта, те, що вам можу сказати, каска, яка врятувала життя військовослужбовцю ще в дві тисячі шістнадцятому році. Ми воюємо, у нас є своя історія, і ми хочемо, щоб за неї знали, щоб було розуміння, задля чого ми стоїмо. Ворога потрібно перемагати, перемагати його ідеологічно, історично, культурно і фізично. Тому що якщо ми не будемо це все фіксувати, це не буде показано, то не буде зрозуміло, задля чого це все відбувається. А так як воно є, воно прописано, вибачте, кров'ю.
Тому за це варто говорити.
Тут проводять екскурсії для цивільних, аби продемонструвати їм хоча б частину буднів військових на фронті.
Ми хочемо перемогти, але не розуміють, яка ціна платиться. І для того, щоб були вони максимально включені, якщо нерозуміння того, аби долучитися своїми максимально силами особисто, то бодай розуміти, що відбувається навколо, тому що тільки разом ми можемо перемогти, тільки разом. Не те, що десь є окремо армія, окремо збройні сили, в яких десь там є якісь умовні роботи, які готові працювати, не спати, не виходити з позицій по сорок днів, помирати, а потім за них іще ніхто нічого не скаже. Ні, це цивільне населення, це навіть ті самі жінки, які можуть також включатися в роботу Збройних сил і долучатися, і приносити користь.
В десятій гірсько-штурмовій бригаді також розробили три де-музей бойової слави. Тож експонати, здобуті у боях із дві тисячі чотирнадцятого року, можна переглянути онлайн з будь-якої частини світу.